Завершився четвертий тур української прем'єр-ліги. Поєдинки відбувалися протягом трьох днів – вісімнадцятого, дев'ятнадцятого та двадцятого серпня. У п'ятницю вісімнадцятого серпня відбулись перші два поєдинки четвертого туру – ел ен зе Полісся та Зоря Олександрія. У суботу дев'ятнадцятого серпня відбулись ще три поєдинки – Верес Ворскла, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять Минай та Рух Колос. У неділю двадцятого серпня відбулись заключні три поєдинки четвертого туру – Дніпро один Оболонь, Чорноморець Динамо та Кривбас Шахтар. Житомирське Полісся здобуло виїзну перемогу над черкаським ел ен зе на старті четвертого туру прем'єр-ліги. Після спокійного старту зустрічі команди поступово додали в активності. Житомирянин Аріельсон пробив з розвороту в руки кіперу, а Прядун у відповідь відправив м'яч повз дальню стійку з кута штрафного. Згодом Макуана пробив з льоту, сфера просвистіла поруч із дев'яткою ел ен зе. Новий спалах активності припав на дебют другої половини зустрічі. Гості досягли свого вже на п'ятдесят першій хвилині. Новачок Аріельсон наважився пробити з меж штрафного та поцілив у дальній нижній кут. Від зайвого завзяття житомиряни постраждали за якихось дві хвилини опісля. Оборонець Шаповал грубо атакував Бойка, отримав другий гірчичник і пішов відпочивати достроково. Гості на понад півгодини ігрового часу залишилися у меншості. Утім, скористатися чисельною більшістю черкащани не змогли. Більше того, на вісімдесят четвертій хвилині Полісся закріпило власну перевагу. Козак подав зі стандарту, а той головою пробив у поперечину. М'яч відлетів у спину голкіперу Пенькову та зрадницьки залетів за лінію. ел ен зе зумів розмочити рахунок за дві хвилини до кінця основного часу. Господарям вдалася класична комбінація. Тищенко навісив з лівого флангу до штрафного майданчика, де Шестаков головою переправив м'яч у сітку воріт. один два у підсумку. Зоря та Олександрія у матчі четвертого туру У П Л переможця не визначили. У першому таймі команди створили всього по одному моменту. Шулянський міг виводити Олександрію вперед вже на другій хвилині зустрічі, зігравши на добиванні після заблокованого прострілу. Втім, Артем у ворота не влучив. Гереро відповів вже у доданий арбітром час до першого тайму ударом з меж штрафного. М'яч пройшов поруч із дальньою дев'яткою. Другий тайм не став кращим, однак Олександрія була значно гострішою. На шістдесятій хвилині аграрії могли забивати внаслідок подачі з кутового і відскоку. Смирний пробив у лівий нижній кут, але сфера пролетіла в сантиметрах від стійки. На сімдесят п'ятій хвилині стався перший і єдиний удар у площину. Плакса бахнув здалеку, без особливих проблем для Турбаєвського. Також підопічні Руслана Ротаня мали кілька непоганих атак з вриванням у карний майданчик або в ударні зони перед ним. Особливо в цьому плані виділявся новачок Джованні, який міг замикати крос Калітвінцева на дальню стійку. На дев'яностій хвилині Влад вистрілив із стандарту в поперечину. Зоря ж нічого цікавого по перерві так і не створила. У підсумку фінальний свисток зафіксував нульову нічию.
Ворскла здобула дебютну перемогу в сезоні, обігравши Верес з рахунком два один. Вже на старті гри ми побачили інтенсивний пресинг Ворскли, який став занадто складним випробуванням для господарів. Антигероєм став Челядін, який відправив м'яч у власні ворота. Не можна сказати, що там було без шансів зіграти якось інакше. Ворскла продовжила насідати і доволі швидко подвоїла перевагу. Паст вкрай невдало парирував удар Скляра, а захисники не підстрахували свого голкіпера. Тож Юрченко безперешкодно добив у порожні. Такий рахунок точно не відповідав тому, що відбувалося на полі. Гра більше була рівною, просто Верес не реалізовував свої напівмоменти, але Ворскла вирішила допомогти. Настільки провальний розіграш м'яча від воріт ще треба пошукати. У завершенні епізоду Ісенко і Чесноков судомно намагалися вибити хоч куди-небудь. В результаті подарували шанс Шараю, у якого не було прав схибити з кількох метрів. Всі ці події помістилися у перші двадцять хвилин. Решту ігрового часу команди провели в хаотичних спробах забити ще. Втім, атаки не були аж такими гострими, а в обороні футболісти почали грати уважніше і жорсткіше. Як наслідок, багато жовтих карток. Одну з них Анастасія Романюк навіть показала не тому гравцю. На щастя, працював ВАР, який відновив справедливість. Не дивно, що такий матч не завершився без вилучення. Ближче до завершення основного часу Максим Марусич у стилі кунг-фу влетів у Павла Ісенка. Жодних сумнівів щодо справедливої червоної картки. Прикрий епізод, добре хоч без трагедії, голкіпер зміг продовжити гру. Зрештою, навіть у меншості Верес спромігся забити. Свисток арбітрині не дав ні секунди для святкування. Навіть без відеоповторів було очевидно, що Гайдучик перебував в офсайді. Більше Ворскла так не помилялася. Підопічні Віктора Скрипника втримали перемогу і набрали перші очки у сезоні. В активі рівнян так і залишається один пункт за нічию з Шахтарем. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять мінімально здолав Минай з рахунком один нуль. Це перша перемога харків'ян у сезоні. Перший момент команди створили на одинадцятій хвилині. Вишневський пробив за меж штрафного, але Мозіль відбив. Атака на цьому не завершилась. Панасенко отримав м'яч на лінії карного та завдав ще одного удару, але Мозіль забрав м'яч до рук. Минай провів швидку заміну. Панасенко травмувався в одному з епізодів та не міг продовжити гру, поступившись місцем на полі Одарюку. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять відповів класним ударом головою Євгена Ткачука після подачі з кутового, але Бандура намертво зловив м'яч. Перший тайм завершився без голів. На старті другого Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять більше володів ініціативою, проте падіння Сидорова у штрафному не дотягнуло до пенальті, а з небезпеки можна пригадати удар Андрія Ткачука з меж карного. Перша жовта картка була показана аж на шістдесят третій хвилині зустрічі. Андрій Ткачук пішов у жорсткий підкат. Минай нарешті створив небезпеку біля воріт Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять, але удар Вишневського прийшовся прямо в ногу Мозілю. На сімдесят першій хвилині Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять таки забив. Русин пробив здалеку, воротар відбив перед собою, а Дмитренко встигнув першим на добиванні. Команди стали грати більш грубо, частіше порушували правила. Минай притиснув суперників до їхніх воріт на останніх хвилинах, але зрівняти рахунок так і не вдалося. У підсумку мінімальна перемога Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять.
Львівський Рух розійшовся миром із ковалівським Колосом у рамках четвертого туру української прем'єр-ліги. На старті зустрічі команди обмінялися моментами. Хлібороб Демченко втік від оборонця, але не поцілив у ворота з близької відстані. Натомість львів'янин Едсон після кутового підсік м'яч у площину, але Фесюн класно зреагував на підступний удар. Після невеликого затишшя Колос несподівано повів у рахунку. Часті флангові атаки гостей перетворилися в якість на тридцять четвертій хвилині. Оріховський подав із правого флангу, а самотній Цуріков з меж воротарського головою замкнув дальню стійку. Рух підвищив темп після перерви. Голкіпер ковалівців лише дивом парирував удар Соломона Отабора зі штрафного. Та в наступному епізоді господарі відновили паритет завдяки кутовому. Слюбик виграв другий поверх після подачі та головою спрямував м'яч під поперечину. Львів'яни посилили тиск у фінальні хвилини та змарнували кілька нагод вирвати перемогу. Героєм Колоса став Фесюн. Молодий голкіпер ліквідував небезпеку в хаосі після кутового, а згодом врятував під час побачення віч-навіч із Климчуком. Зрештою, матч завершився бойовою нічиєю. Тепер Рух набрав десять очок, натомість ковалівці набрали вісім пунктів. Столична «Оболонь» здобула несподівану перемогу над Дніпром один у четвертому турі чемпіонату України. Спортклубівці заволоділи ініціативою з перших хвилин. Найбільше у складі команди Олександра Кучера старався Біл. Бразилець спробував пробити з гострого кута блокування оборонця, а згодом заробив кутовий для Дніпра один. Тут же Ківінда пробив над поперечиною. На п'ятнадцятій хвилині Біл віддав на Рубчинського, який пробив вище воріт із меж штрафного. Та в цьому епізоді проти хавбека сфолили, тож арбітр призначив одинадцятиметровий. До позначки підійшов Піхальонок і відправив м'яч точнісінько в кут. Забитий м'яч лише додав Дніпру один впевненості. Спортклубівці зовні легко контролювали перебіг подій, а пивовари до кінця першого тайму ніяк себе не проявили в атаці. Не дивно, що в перерві тренерський штаб «Оболоні» провів подвійну заміну. Плоди такого рішення кияни отримали зі старту другої половини. Гості організували контратаку, на фініші якої Тарануха отримав пас Джокера Краснопіра та потужним ударом зняв павутину з ближньої дев'ятки воріт. Кінерейкін врятувати Дніпро один не зміг. один один. Спортклубівці змушені були розпочинати заново. Підопічні Кучера затиснули пивоварів на чужій половині поля, але в цих атаках господарям відчутно бракувало вирішального пострілу. Хіба на сімдесятій хвилині Каплієнко підключився до атаки, але пробив над поперечиною. У відповідь «Оболонь» організувала два моменти. Черненко діагональною гарматою відправив м'яч повз дальню стійку, а Груша з відскоку пробив у кут, але кіпер перевів на кутовий. Та на вісімдесят третій хвилині кияни таки забили вдруге. Той же Груша прихованою передачею вивів Краснопіра на побачення з Кінерейкіним, а нападник холоднокровно реалізував нагоду. один два у підсумку. Одеський «Чорноморець» здобув яскраву перемогу над київським «Динамо» в четвертому турі української прем'єр-ліги. У дебюті зустрічі найнебезпечніший момент створили гості. Ванат поцілив у хрестовину після закидання Ярмоленка. Проте відкрили рахунок моряки. На двадцятій хвилині Авагімян перехопив м'яч на вході в штрафний та ударом від однієї стійки під іншу змусив киян капітулювати.
Після пропущеного м'яча динамівці перехопили ініціативу. Однак територіальний контроль довго дивідендів команді Мірчі Луческу не приносив. Лише перед перервою Шапаренко пробив повз ворота з кількох метрів, а Ванат після пасу Сидорчука влучив у кіпера. Зате на старті другої половини «Динамо» таки забило у відповідь. Одесити прогавили контратаку киян лівим флангом. Шапаренко віддав на Ярмоленка, а ветеран «Динамо» у дотик відправив м'яч у сітку воріт Чорноморця – один один. Утім, радість уболівальників столичного гранда тривала недовго. Моряки вдруге вийшли вперед за якихось п'ять хвилин. Цей гол став наслідком провалу оборони «Динамо». Зрештою, Шторгін вискочив віч-навіч із Нещеретом під гострим кутом і з другої спроби переграв воротаря. Біло-сині згодом зуміли знову відігратися. Ванат отримав передачу з глибини та з правого краю увірвався в штрафний майданчик. Далі нападник відкинув під удар Сидорчуку, а капітан киян технічно поклав м'яч у дальній кут. «Динамо» додало в атаці ще більше. Ярмоленко пробив над поперечиною. Потім упродовж однієї атаки кіпер Чорноморця Шевченко та оборонці відбили три удари від Шапаренка, Караваєва та Ярмоленка. Нарешті Дячук після пасу останнього відправив м'яч поруч зі стійкою. Шанси киян вирвати перемогу на вісімдесят третій хвилині зустрічі зруйнував Сирота. Оборонець білосиніх зірвав швидку атаку моряків, заваливши Ієде. Арбітр виписав центрбеку гірчичник, який став для нього другим. У меншості «Динамо» вже довелося слідкувати за власними воротами. Та втримати нічию столичний колектив не зумів. На першій доданій арбітром хвилині Ієде покарав вітчизняний гранд за грубу гру раніше. У черговій контратаці моряків Авагімян вивів Шпора на ворота «Динамо», а той відкинув на нігерійця. Ієде забив уже у порожні ворота та приніс Чорноморцю три очки. Криворізький «Кривбас» дуже несподівано розписав гольову нічию з донецьким «Шахтарем» у четвертому турі української прем'єр-ліги. Стартовий запал гірників дозволив їм оформити два швидкі м'ячі. На восьмій хвилині Гочойлишвілі прорвався правим флангом та віддав на Зубкова, а той прострілив на дальню стійку, де Кащуку залишилося підставити ногу. А на вісімнадцятій хвилині Криськів зіграв у стінку із Сіканом і пробив під стійку. Господарі, однак, швидко відквитали один м'яч. Дібанго ліворуч в атаці запресингував оборонця і віддав у центр на Хомченовського. Капітан криворіжців влучно пробив у дальній кут, не накрив опонента Степаненко. Новий спалах активності трапився перед перервою, коли команди обмінялися голами впродовж усього двох хвилин. Спершу Бондаренко перехопив невдалий пас кіпера та відкинув на Криськіва, який вгатив м'яч у сітку. У наступній атаці забив Кривбас. Дібанго подав, а Кожушко замкнув дальню стійку. На старті другої половини Шахтар, здавалося, контролював перебіг зустрічі, однак свої нагоди не реалізував. Натомість підопічні Юрія Вернидуба скористалися моментом на шістдесят четвертій хвилині. Довгий навіс Задераки з правого флангу з лінії воротарського в гол перетворив Безкоровайний. Далі гольовий фестиваль перетворився у карнавал грубощів. Як наслідок, арбітр поєдинку Андрій Коваленко вилучив трьох футболістів – господаря Хомченовського та гостя Бондаренко після втручання ВАР, а Чигринський заробив дві жовті картки. Більше команди не забивали, тож рахунок три три став підсумковим.
Турнірна таблиця після четвертого туру виглядає так. Львівський Рух залишається першим. Львів'яни мають десять очок. На другому місці Чорноморець. Моряки мають в своєму активі дев'ять залікових очок. Третя позиція за Колосом. Вони мають вісім пунктів. Четверта сходинка за Шахтарем. Гірники мають в своєму активі також вісім очок. П'ятірку лідерів замикає Олександрія Руслана Ротаня. Вони набрали сім залікових балів. Остання позиція зараз за Минаєм. В активі закарпатців один заліковий бал. Також один заліковий пункт має і рівненський Верес. Він передостанній. Ворскла, Л Н З та Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять мають по три очки та посідають чотирнадцяте, тринадцяте та дванадцяте місце відповідно. Що стосується списку бомбардирів, то тут відразу три гравці у лідерах. Це Андрій Ярмоленко, Владислав Ванат та Юрій Климчук. Вони забили по три м'ячі. Наступний п'ятий тур У П Л відбудеться протягом трьох днів – двадцять шостого, двадцять сьомого та двадцять восьмого серпня. Зіграють двадцять шостого серпня о п'ятнадцятій годині Л Н З Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять та о сімнадцятій Олександрія Полісся. двадцять сьомого серпня о тринадцятій нуль нуль зустрінуться Минай Зоря, о п'ятнадцятій Колос Шахтар, о сімнадцятій годині Ворскла Чорноморець та о дев'ятнадцятій Рух Дніпро один. двадцять восьмого серпня відбудеться заключний поєдинок п'ятого туру Оболонь Кривбас, початок зустрічі о сімнадцятій годині. Поєдинок Динамо Верес перенесено на невизначений термін через участь Динамо у матчах плей-офф кваліфікації Ліги конференцій.